Дуже приємно усіх We're вас бачити у Брюсселі під час засідання Контакт групи з оборони України. До нас доєднується президент Зеленський. Він уже очікує онлайн. Вітаю усіх, пане генеральний секретар. Друзі, вітаю усіх. Вітаємо вас на черговому засіданні контакт групи з оборони України. Дякую за те, що ви приєдналися тут у Брюсселі. Пане президенте, велика честь, що ви сьогодні приєдналися з нами. Цінуємо вашу присутність, адже це потужний сигнал не лише сигнал партнерства, але гідності та резистентності. Для нас дуже важливо почути, що відбувається на місцях у вашій країні. Дуже важливо чути ваші особ... особисті інсайти. Адже я впевнений, що зараз ми краще відшліфували нашу відповідальність на цьому тлі. Ваше лідерство надихає нас і також зміцнює нас те, що показують українці щодня під час цієї жорстокої війни. Хочу сказати, що ми стійко стоїмо поруч з Україною зараз і будемо робити це в майбутньому. Ми допомагатимемо вашій країні політично, фінансово, військово та гуманітарно і робитимемо це стільки, скільки потрібно. Дякую за те, що ви є сьогодні тут, і хочу передати вам слово. Щиро дякую. Дуже дякую, дорогі друзі, шановні очільники оборонних відомств. Пане Пісторіус, дякую за такі теплі слова. Дякую за вашу підтримку. І звичайно, дякую усім партнерам, усім друзям, усім міністрам, генералам. Дякую за те, що ви солідарні з Україною. Дякую, що допомагаєте нам оборонятися, обороняти нашу країну, нашу незалежність, життя нашого народу. Сьогодні такий символічний і болючий день, адже кожного року, 4 червня, ми вшаномуємо пам'ять українських дітей, які стали жертвами цієї російської війни. Ми знаємо про. 361 дитину, яка померла внаслідок обстрілів РФ, а також внаслідок ракетних обстрілів від початку повномасштабного вторгнення. Але якщо ми рахуватимемо, скільки дітей загинуло від початку від 2014 року, то ця цифра значно більша. Трагічно, ця трагічно, що ця цифра вона не фінальна, і ми бачимо супутникові. Зображення окупованої частини України, які показують братські могили в тих ділянках, які зараз контролюють російські війська біля Маріуполя, біля інших міст на сході на півдні нашої країни, і ці братні могили вони можуть мати десятки тисяч людей. Принаймні, і ми знаємо, що російська армія просто руйнує наші міста, села у Донецькій області та в інших. Там суцільні руїни. Ось з чим ми стикаємося. Ось, ось, ось що ми поборюємо. Ми боремося зі смертю, смертю, яку несе Росія на нашу землю. Дорогі друзі, давайте вшанову шануємо пам'ять усіх. Загиблих українських дітей хвилиною о, мовчання усіх наших цивільних о, військових життя, яких забрала ця війна. Тенківерема щиро дякую. У нас немає сумніву, що ми зможемо підсилити Росію та спрямувати її до миру, але ми мусимо застосувати увесь наявний інструментарій для того, аби вони зрозуміли, що їхня війна не має сенсу. Ми Маємо потужну ППО, і чим потужніша вона буде, тим наше небо буде закрите. Тому давайте будемо е, зміцнювати наш. Повітряний щит. Я хочу подякувати усім нашим друзям, усім країнам і кожному з вас, які ви справді допомагаєте. І ми закликаємо вас пришвидшити поставку ракет проти повітряних систем та снарядів. Ми знаємо чіткий, а, чітку цифру, скільки нам потрібно патріотів, і це найефективніший спосіб, яким чином ми можемо змусити Росію припинити її терор. І також вже почалися дискусії у ваших країнах про про збільшити виробництва а, систем NASAM-RST та інші їх можна буде виготовляти в Україні. Ці системи протиповітряної оборони вони будуть зміцнювати нашу спільну безпеку, адже те, що ми будемо виробляти тут, буде захищати і нас, і вас. Далі поговоримо про інвестиції. У нас уже плідні співпраця щодо виробництва зброї в Україні. Уже кілька проєктів запущено, і ми хочемо збільшити виробництво на 50%. адже ми знаємо, що вимагає зараз українська промисловість. Ми маємо uh, силу. Ми маємо резерви. Ми маємо бажання. Нам потрібне фінансування, і ми готові надати деталізовані підрахунки. Наші солдати вони йдуть на поле битво. Вони залучені в операції, наприклад, такі як спеціальна операція Павутина. Вони покращують оснащення дронів і справді показують потужні результати. У нас 70 мільярдів зараз доступне на закупівлю зброю. Зброї з нашого національного бюджету 35 мільярдів. Це наша е, оборонна індустрія. Тому нам потрібен тімбилдинг, Ми маємо об'єднуватися і тому для нас результати сьогоднішнього засідання контакт групи з обороною України є дуже важливим, зокрема коли йдеться про інвестиції в оборонний сектор України. Тому, будь ласка, будьте з нами, будьте частиною виробництва та захисту е, виробництва зброї та захисту наших. Солдатів, ми вже працюємо над тим, аби заповнити прогалини, які у нас є. Ми говоримо про е, гарантії безпеки, а також політичні кроки для того, аби запобігти поширення цієї війни або е, чергового витка, її витка. Тому ми мусимо бути практично об'єднані, готувати рішення інфраструктурні рішення. Ми маємо бути взаємно скоординованими. Давайте підсилимо це. Дорогі друзі, ще один момент про який я хочу згадати: ми не можемо дозволити Росії розмивати реальність або водити когось в оману. В оману їх потрібно змусити до дипломатії, Нам потрібен режим припинення війни. Ми потребуємо миру та реальної безпеки. Тому необхідно використати ось кожен наявний метод для того, аби досягти цього результату, як на фронті на передовій, так і в рамках в тилу, в рамках виготовлення зброї для того, аби вибудувати справжню безпекову архітектуру. Маємо діяти ефективно. У багатовимірному аспекті дякую усім, хто допомагає Україні. Щиро дякую, Дякуємо, пане президенте, за ваше вступне слово. Цілком з вами погоджується. Тут йдеться про підтримку України стільки скільки це буде потрібно, і тому ми намагатимемося Підсилитись там, де ми можемо, тими засобами, якими ми диспонуємо, це дуже важливо. Ми маємо досягти цього. У найближчі тижні та місяці тому дякую вам, президенте. І звичайно, надзвичайно важливим є припинення вогню, про яке ви згадали, і мир. І тут не йдеться про мир за якусь ціну, йдеться про мир за суверенітет, мир за безпеку. Тому ми будемо над цим працювати в найближчі тижні та місяці. Хочемо також привітати усіх, хто приєднався до нас, хто прийняв запрошення. Хочу підкреслити на початку. Ну особисто, по-перше, хочу сказати, що я повернувся, і я почав знову ж таки свою другу каденцію в якості міністра оборони Німеччини. І це для нас в Німеччині новий розділ, адже так, ми працюємо і надалі. І скажу, що у Берліні були розмови про те, про що я вже згадав, але Рустамо хочу підкреслити, що ми будемо продовжувати допомагати Україні. Це наш пріоритет, зокрема, і від імені а, німецького уряду, а також від мене особисто. німеччина хоче допомагати Україні. Завершити цю війну з сильної позиції, ми знаємо, що Росія хоче за будь-яку ціну досягати своїх цілей, їхні війська усіма засобами продовжують шматок за шматком відривати українську землю. Вони тероризують українські міста, нищать цивільну інфраструктуру, дронами, ракетними атаками. Але для мене скажу, що це ознака слабкості Росії, не сили. Ми знаємо, що зараз відбувається в Росії? Чим вона бомбардує українські міста? Тобто, це ознаки такої моральної та військової слабкості, такі дії, до яких вдається РФ для того, аби нищити українські. Війська на передовій, але ви бачите, що їм не вдається зробити масштабний прорив. Їхня нелегальна, незаконна війна вбиває не лише військових, але і цивільне населення України, жінок, дітей. І скажу, що Росія взагалі не зважає на свої втрати. Кожен сантиметр української землі вони покладають просто гори людських життів. Важко навіть собі уявити, але Путін нічого не досягнув, коли говоримо про стратегічні цілі. Військовий успіх Росії він просто ніякий. Путін може в будь-яку мить поставити крапку в цій війні, але Росія заявила чітко, що вони не хочуть шукати мирного врегулювання війни і продовжують висувати свої захмарні ультиматуми. But Russia... Але скажу, що Росія не досягне того, що задумала, адже Україна сміливо захищає свою територію, своїх людей, і вони з великою рішучістю захищаються. І звичайно, ми підтримуємо Україні цих Україну в цих намаганнях. Ми навчаємо солдат, ми надаємо амуніцію, ми надаємо зброю і будемо це робити скільки треба буде. Ми будемо і надалі з Україною. Ми будемо підтримувати у далекоглядній перспективі. Ось за що ми боремося, наша коаліція, і тому Росія не може сподіватися на щось інше. Щиро дякую. Я Також дам слово пану секретарю Гілі. Дякую, дякую усім. дякую, пане президенте Зеленський, за ваше слово. Дякую за те, як ви продовжуєте нас надихати. Як ви ведете свій народ? Велика честь сьогодні сидіти тут поруч з моїм другом Рустемом Умеровим, тут який відіграє життя необхідну роль, зокрема у бороді боротьбі України, але також у проведенні переговорного процесу. скажу, що так ми бачимо, як Росія почала. Війну і спочатку повномасштабного вторгнення стільки збитків було завдано, стільки життів було забрано. Росія зараз просто постійно приблизно 300 дронів пускає щоденно на українську територію. Це потужний сув, це така зміна. Ми бачимо, що вони можуть продовж цілого року продовжувати такими темпами діяти. І ми бачимо, що вже три з половиною роки триває ця повномасштабна війна, і Путін доводить, що його мир не цікавить. Його цікавить смерть, руйнування, дестабілізація їхня індустріальна база. Вона повністю перейшла на воєнні рейки. Їхній бюджет спрямований. 20% їхнього загального бюджету витрачається на ВПК. І Україна, попри це продовжує боротися з потужною рішучістю, мужністю. Вона продовжує завдавати болючих ударів. По російській території вони хочуть, українці хочуть, аби ця війна завершилася. Вони хочуть жити в мирі без страху, без терору. І Україна, США. Усі ми тут. Ми усі закликаємо до припинення війни. Ми хочемо миру. Ми тут для цього збер... зібралися. але Росія на це не зважає, продовжує війну. І... Путін просто, чим більше він намагається завдавати ударів по Україні, тим більше ця війна затягується. Але ми продовжуємо роботу в рамках цієї зустрічі в форматі Рамштайн, адже це важливо. Ми зібралися тут представники понад 50 країн, і кожен з нас розуміє, що розуміє українську здатність чинити опір, досягати успіхів і. Наші дії є скоординованими та підсиленими. це наша спільна відповідальність. Тому ми маємо підсилитися. Ми не можемо опустити руки. Ми маємо бути з Україною. і ми маємо у десятеро пришвидшити постачання дронів на цей рік минулого року ми підтримали чеську ініціативу щодо амуніції. Цього року ми продовжуємо це. Але з січня а, понад 130 тисяч артснарядів було надано Україні. Ми вишколювали українських солдатів. У Великій Британії цього року ми будемо збільшувати цю навчальну операцію і будемо інвестувати приблизно чверть мільярда фунтів для того, аби вишколювати українських бійців цього року. Бачимо, що продовжується жорстокість Путіна, і таким також пропорційно ми маємо. Підсильоти нашу відповідь українські збройні сили мають отримувати те, що вони потребують, для того, аби продовжувати стримання. Це війна не лише України і Росії, це війна за безпеку Європи, за нашу Європу сьогодні, завтра і за на майбутнє покоління. Дякую, Дякую, пане секретар. І зараз ми завершимо офіційну частину.